Всім привіт! Сьогодні у нас десяте листопада двадцять п'ятого року, і ми сьогодні будемо дивитись на біткоін, але не тільки на біткоін. Подивимось, що відбувається на старшому таймфреймі у X R P, E T H, ZEC, A D A, Litecoin, SOL. Але почнемо з біткоїна. І тут ситуація така, що у нас був на минулому тижні спроба виходу вниз із консолідації, яка сформувалась після того великого шейкаута десятого жовтня. Ми сформували цей діапазон, спробували тут вийти, і ось тут була кульмінація, тут були хвости. Це була така спроба, скажімо так, виглядала як не дуже вдала, але були шанси у продавця ще, бо основний об'єм, який нас виштовхував, він знаходився в районі ста десяти, і, в принципі, тут у нас треба було пробивати цей об'єм нам, щоб отримати підтвердження хибного пробою остаточно. Ну, тобто до нього досить далеко було. Відскочили, спробували ось тут знову поновити рух, і після того, як ми не змогли це зробити, це було наприкінці минулого тижня, тижня, і тут швиденько ми пішли, реакція була покупця, і ми пішли вгору. В п'ятницю у себе в каналі я активно дивився, що відбувається, бо це, можливо, могло, ну, коли ми пішли вниз, це могло призвести до того, що ми поновили б падіння, і тут міг бути імпульс сильний вниз, тому ситуація була цікава. На початок дня тут ось була сформована зона продавця, ви можете там перейти почитати, я не буду там сильно в деталях зупинятись. Було декілька сценаріїв основних, які були на той момент. Ми пішли по шортовому сценарію, пробили підтримку, і ось тут у нас відбувся кульмінаційний вихід об'єму. І в якийсь момент, це вже було після обіду, п'ятнадцять п'ятдесят цей скрін, ось тут з'явився покупець, з'явились продажі, які застрягли, тобто це такі перші ознаки були того, що покупець намагається щось змінити. І ось тут ще одна була спроба рухатись вниз, кульмінаційний об'єм, тобто тут знову витряхнули з ринку покупців з короткими стопами, хто дожали, і далі пішли вгору. Тобто, в принципі, цей варіант, ось він досить, досить нормально читався. Ну, це, це такий класичний розворотний паттерн, можна було сказати. Тільки єдине, що це була п'ятниця, ну, взагалі в п'ятницю зазвичай, в суботу, в неділю зазвичай ринок дуже вялий, тому цікава була ситуація, але е, із-за того, що п'ятниця потенціалу не дуже багато ніби було для зростання, але побігли е, досить жваво. Тут е, покупець сильно підтримав в цей момент е, і не пустив. І далі ми вже тут е, пішли в імпульсі вгору. І це призвело на аш чотири ось до такої ситуації. Тобто у нас сформувався ось тут об'єм. В момент формування цього об'єму якраз ми питались, намагалися вийти вниз, нічого не вийшло. Тобто є об'єм, є спроба вниз, хибна, пробій, закріпилися. Це все, це все виглядало як лонговий сетап. Мінус був в тому, що все ще у нас не був пробитий оцей об'єм. І він, до речі, досі не пробитий. І це означає, що у нас по факту ось такий сценарій залишається актуальним. Але сам факт того, що ось тут є сетап і є підтримка, говорить, що покупець є. Тому і покупки на ретесті зони, якщо ми тут знову десь будемо, вони знову стануть актуальні. Тобто, по факту, ми цей тиждень, скоріш за все, будемо торгувати в зоні сто десять сто дві тисячі. Ну, приблизно. Ось цей діапазон. Це такий робочий, а там будемо дивитися, якщо покупець дуже сильний, то ми будемо пробивати цей об'єм. Це може викликати нову хвилю ліквідації продавців, і ми можемо в імпульсі долетіти аж до ста п'ятнадцяти. Ну, по факту ми повернулись в флет на старшому фреймі, і у нас ось такий поки що основний сценарій, тобто ми продовжуємо торгуватись у флеті. Поки нема трендових моделей, у нас була спроба рухатись вниз. Тобто ось тут у нас формувалась трендова модель, але, як бачимо, у продавця не вийшло нічого. Ось, що відбувалося всередині дня? Тут Після того, як ми пішли вгору, стало зрозуміло, що у нас на старшому таймфреймі локально є сетап в лонг, і цей сетап мав потенціал якраз от до ста десяти. Ось тут у нас ця боротьба була всередині дня. Можна на profile мапі поставити якийсь більший період, десь вісімдесят. Дуже добре видно цю боротьбу, можна там сто двадцять, сто період буде видно. І ось ми закріпились, пішов відкат, тобто пішла корекція. Пішла корекція вниз на ретест ось цього об'єму з аш чотири, тобто можна цю зону ось так виділити. Ось це була та підтримка, яку ціна пішла тестувати. Відповідно, після того, як ми тут прийшли в цю зону, у нас зупинилось падіння. Ось тут з'явились перші ознаки сетапу в лонг, але це була субота. Ну, тобто, в суботу, ще неділя, взагалі на вихідних ризиковано з точки зору потенціал, можна застрягти просто. Зайти, ніби буде і сетап, а ну, ціна не буде розвиватися. Тут ще до того ж пішли вниз виносити тих, хто був з короткими стопами. Коротше, треба було е, зачекати. І ось якщо ми дивимось десь вже такий серйозний якийсь період, е, з триста двадцять, ось якраз в неділю, обід, після обіду сформувався вже помітний такий об'єм. То у нас ось була зона попередня сильна тут така, і після того ми тестуємо, формується об'єм і є вихід вгору. Цей вихід вгору якраз і був сетап в лонг всередині дня після корекції. Тут вже ось в такий момент ви можете включати робот на покупку, який у вас є. У мене це був footprint, cluster pattern, і тут з другої спроби, перша спроба була в моменті, ну взагалі я чекав, що буде якийсь притомний відскок, хотілося, щоб вдалося купити десь ось тут, але не було нормального відскоку, ми одразу тут побігли, навіть якась кульмінація була в моменті дуже така серйозна. От, але з другої спроби вдалося взяти цей лонг, ринок швидко пішов розвиватись, і це підтвердження того, що ось тут все ж таки для покупця ця зона дуже цікава.
І зараз ми е, торгуємось всередині цього нашого тижневого потенціального діапазону. Я думаю, що ми зараз можемо сформувати якийсь сетап в шорт і піти на корекцію вниз. Стоп-лосс перенесений ось сюди. Чому? Тому що у нас ось тут об'єм дуже такий серйозний. Це, можна сказати, центральний об'єм всього цього зростання. Тобто була ось тут зона спочатку підтримки, потім у нас сформувалася ось тут зона підтримки. Вона, в принципі, ще залишається на цей момент актуальна з точки зору технічного. Тобто технічний рівень тут є. От, але ось тут бачимо вже такий сильний об'єм формується. Я думаю, якщо ми вийдемо вниз, то вже тут в цих покупках локально робити буде нічого. Я буду чекати корекцію, буду чекати новий сетап. Можливо, якщо ми підемо вниз, буде якась кульмінація, після якої можна буде теж розглядати покупки. І в цілому є потенціал тут зниження, ми можемо знижуватись знову десь в район ста двох тисяч. Нічого нам не заважає це робити. Можемо навіть нижче дати, якщо зараз багато покупців, з задоволенням цих покупців можуть з ринка зрізати. Для цього треба піти вниз і викинути їх, ліквідувати. Це все відобразиться в кульмінації. Тому я думаю, що якщо піде ось такий сценарій, то тут навіть теоретично можна було б попродавати, але так як у нас на старшому фреймі все ж таки ситуація тут явно в цей момент більш цікава для покупок, але, ну, звісно, не по цих цінах. По цих цінах вже не цікаво купляти всередині дня, але от якраз ми, якщо підемо тестувати цей об'єм, то ось тут з точки зору риск-реворда буде дуже цікаво. Дуже цікавий потенціал. сім тисяч відскок, а стоп-лосс, точку входу со стоп-лоссом можна знайти там двісті, триста, п'ятсот баксів. Навіть якщо це буде тисяча доларів стоп-лосс, то все одно потенціал сім тисяч, тобто один до семи. І цим і є цікавий цей відскок. Так само і цікаво ось тут відскочити, є зона, і тут Можливо, не сім тисяч тут потенціал, але якийсь короткостроковий відскок на дві-три тисячі тут може бути. Тобто, якщо всередині дня буде нормальна точка входу, там, то, в принципі, цей шорт всередині дня можна брати короткостроково там, на день, на два, і щось, щось да вийде, я так думаю. Але це такий поки що альтернативний сценарій пробій, тому що поки нема пробою, у нас е, основний пріоритет – це продовження лонгів. Поки ми не пробили цю зону, не дійшли сюди кудись десь в район там сто п'ять двісті, і це треба, щоб не хвіст був, а ну, бажано вийти, закріпитись. От поки цього не відбулося, покупки все ще актуальні. Ми можемо взагалі тут сформувати зараз якийсь флет. І після того, як сформуємо тут якусь позицію, можна буде виходити. Якщо у вас є позиція на покупку, то я б вам радив частину скинути, бо перший такий нормальний імпульс, він вже відбувся. І е, це є причиною, як правило, частково фіксуватись. От, тому дивимось, що буде відбуватись далі. На сьогодні це ось основних два сценарії актуальних. Завтра вже буде якась нова інформація і будемо аналізувати це вже завтра. Ось. Тому з біткоїном